Вуйцю, тьотя, вуйцю, тьотя. І коли ксьондз дає комунію, то е, старайтеся так трошки підходити ближче, хоча разом стоїте, але ближче до пательні. Чого? Тому що е, комуніканти дуже крихкі, це є консекроване гостії, щоб не впало. І якщо ксьондз дає комунію разом з кров Пана Ісуса, тобто і, і тіло, і кров, то щоб десь не капнуло, не впало на землю, бо це є тіло Господнє, то близенько до тої мисочки, щоб, е, скажімо, відразу в писок, а не десь там на землю, то би було так просто практично. Ну, якщо є діти, то відомо до благословенства, чи до комунії, то хай дитина буде десь коло вас, щоб ксьондз міг дати комунію. Але дітям теж казати або ручки на серце, або пальчик, щоб не дати комунію, щоб це. Це такі практичні питання. Так що Бог заплать за увагу. Далі після четвертої, може, то віце-діакон Павел нам щось скаже, як є оглашення далі. І бажаю вам гарного пережиття дісейшого дня реколекційного, щоб Боже благословенство було з вами. Добре. Ojciec якісь życzenia? Ні. Ojciec каже, що ви дуже добрі, що я того все кажу не потрібно, що ви умнічки. Хорошо. Прийміть Боже благословенство. Господь з вами. Хай благословить вас всемогутній Бог, Отець і Син і Святий Дух. Ідіть у мирі Христові.
Сімдесят шість.